Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь HB4. Артикул даного комплекту 794-600. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп 50 Вт, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Кожна лампа має повністю металевий корпус, включно з цоколем. І також на кожній лампі є дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. На проводі живлення, як ми бачимо, додаткових драйверів немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла з легеньким блакитним відтінком дана лампа. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 5000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлу тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.